Викладачі, аспіранти, бухгалтери та господарський відділ. 12 київських політехніків змагалися за першість у партіях із настільного тенісу. Поборотися за звання найкращого прийшов і Олександр. Він уже 13 років працює в КПІ, очолює господарський відділ. Непросту справу він поєднує з хобі – настільним тенісом, який полюбляє ще зі школи.
Я займаюся після роботи тенісом. Це дуже гарно, коли в КПІ є спорткомплекс. Люба людина, працююча в КПІ, може прийти у вівторок, у четвер і після роботи пограти в настольний теніс.
А це Павло, наймолодший із сьогоднішніх гравців. Він аспірант факультету соціології і права. В майбутньому планує займатися наукою, викладати у КПІ філософію. Тож теніс для нього – справжнє розумове розвантаження.
Написання наукових робіт, воно потребує багато часу сидіння, да, і міцної нижньої частини тіла. Треба бігати, стрибати, швидко реагувати, куди полетить м'яч. І тому ноги, вони сильно задіяні.
Павло не програв жодної партії і став беззаперечним переможцем змагань. КПІ має своє ком'юніті із настільного тенісу, змагання з якого нині присвячені пам'яті усім захисникам України.